Шановне товариство, сьогодні ми зібрали невеличкий такий тихий пікет з приводу судового засідання навколо дитини, яка загинула, і тема, яка піднімається вже майже 2 місяці. Всі ми знаємо, що «Свобода» була першою, яка вголос заявила про те, що винні в цьому злочині мають бути покарані. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Що ми бачимо на сьогоднішній день? Люди, які зараз нібито призначені винними, тобто ті самі роботяги, які постраждали в цьому злочині, зараз знаходяться на лаві підсудних. Свобода наголошувала і буде наголошувати, що мають бути покарані злочинці, які керували міськводоканалом, ті, які керують зараз містом. Тобто ми наголошували, що мають бути притягнуті до відповідальності і Сафронов, і директор міськводоканала Проша. На жаль, зараз це не так. І ми бачимо, що просто призначають винних. Зараз іде так зване судове засідання, де цим людям, скоріш за все, дадуть умовний строк і все. Але ми маємо пам'ятати наступне, що дитину ніхто не поверне. І ті злочинці, які зробили це, Вони понесуть своє покарання, можливо, не зараз. Ми маємо наголосити на ще наступне, що «Свобода» наголошувала до трагедії, що щось подібне може в нашому місті статися. Тобто ми зробили декілька світлин, де вказували владі, що відкриті люки, що в аварійному стані знаходяться під'їзди, мости. Але влада до нас не прислуховується. І коли сталася трагедія, казали взагалі, що нічого такого не сталося страшного, що хлопчика там, можливо, і не було. Ми не дали їм замовчати цю подію жахливу. І зараз за цією подією слідкує вся Україна. Ми бачили на минулих засіданнях тут декілька центральних каналів, які вели зйомку, але в судові їм заборонили зйомку. Ми сьогодні будемо намагатися знімати судове засідання. Ми подали заявку, щоб висвітлити цю подію максимально. Ще раз наголошую, сьогодні в нас тихий пікет. У нас немає великої кількості. Ми зробили це навмисно. Ми хочемо, щоб український суд розібрався в цій справі і зрозумів, що винні люди, ті, які мають відповідати за цей злочин, вони відсутні в цій залі, де відбувається суд. Вони мають зрозуміти, що треба розібратися в цьому і притягувати до відповідальності людей, які мають понести покарання. «Свобода» буде намагатися і слідкувати за цим процесом і в подальшому. І ми не позалишимо ні батьків загинулої дитини. Ми зробимо все, щоб ті люди, які зараз нібито не причетні, хоча ми знаємо, що вони мають нести покарання, щоб вони понесли справедливе покарання. Зараз, шановні, ми будемо згортати прапори і проходити в зал судового засідання. Не піддаємось ні на чиї провокації, в нас є конституційне право відвідувати судове засідання. Слава Україні!
Героям слава!